Добрий вечір, країно! Це крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює переможець конкурсу двійників Дені Девіто в Здолбунові.
Блядь, я з Квасилова. В чому тут?
Похуй. Людина, що добре знайома з Романом Щербаном, тому каже друзям, що він запасне колесо Львів на джипі. Такий добрий, що ж в'їбати хочеться.
Так давай в'їбем.
Вадим Дзюнько!
Добрий вечір, шановні глядачі. Також зі мною в кадрі людина, яка 100% називає мінет дата на клинка. Ти вообще, ну, про мінет ти в курсі, да?
Так. Знак зодіаку, так.
Людина, яка тільки за сьогодні вже тричі прикольно відригнула. Да, Максим. Так, і ідеальний резидент шоу «Золотий гусак».
Сука.
Людина, яка хоча б раз в житті срала в біде. Максим Михайлович Кравець.
Ви звідки знаєте?
Я знаю таких тільки 4 історії.
Максим за цей короткий час почув два нових слова – мінет і біде.
Я колись зробив мінет БД. Ну, ладно. Так, нагадаю, що тут ми читаємо з суфлеру жарти, які бачимо вперше. Це як перший секс. Не знаю, що саме зараз буде відбуватися, але хуй стоїть.
Звідки ви знаєте стільки інформації про нас? Так. <laughs> Тому підписуйся та лишай вподобайку, якщо теж вважаєш, що цей контент дивиться так мало людей, ніби це стендап на Суспільному.
Блядь! Ну!
До новин!
Новини політики. Як стало відомо, нардеп Олександр Дубінський працював на російську воєнну розвідку під кодовим ім'ям Буратіно. Тож тепер мінімум наступні 15 років він буде Бальвіною.
Український кабан вполював російську ДРГ на кордоні з Білоруссю. От вам і доказ, що Олександр Пікалов таки перебуває у Нацгвардії. Так.
Байкер. В Україні розпочався проект рекрутингу в ЗСУ. Охочі можуть обрати підрозділ та почати служити на конкретній посаді. Фрілансери, йдіть нахуй, <laughs> оголосили розробники проекту. Йди нахуй на фрілансі.
Паливо для ЗСУ фарбуватимуть у червоний та зелений кольори, щоб його не крали. Як то кажуть, червоний – то любов, а зелений – то бензин.
Дебіли, блядь. Під Харковом будують першу підземну школу за 2,6 мільйона доларів. Тепер, щоб забрати закладки школярам, доведеться рити наверх.
Я ніколи, якщо чесно, закладки я навіть не знаю.
В Харкові не шукав, так? Ну.
В Харкові точно ні, в Здолбунові, да. Ірина Фаріон здала російським ФСБшникам студента з Криму. Цитата Фаріон.
Я ж викладач, а в його тексті аж дві помилки. Я ж, якби могла в Крим метнутися, то ФСБшників не просила б, сама б йому їбало зламала. Іриночка Фаріон. Це дуже на неї похоже.
Слово в слово.
Типово Фаріон.
Вона би злітала, бо тому що це орлиця.
Так.
На тимчасово окупованих територіях пропагандують русифікацію українських прізвищ. В СБУ заявили, що ті, хто візьмуть прізвище Уєбанов або Долбойобов, отримують на рік менше, бо і так вже покарані.
У мене однокласник був долбойобов.
Ти дуже серйозно стоїш. Ти прям.
Бо я хочу пісяти, якщо чесно.
Ти хочеш пісні? Так а хто? Там же ж тебе по пояс знімають.
Ну так, дійсно можна. Тільки ви будете ржати з мене.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, людина, на обличчя якої в 1969 році висадився Ніл Армстронг.
Тобі тут... Максим, тобі якраз було тоді 20 років.
Маргарин за гороскопом, Араш із стокового магазину. Людина, яка коли каже, хочеться чогось смачненького, має на увазі молоко.
Блядь, молока.
Естехас.
Молоко з оселедця. А, Раміль Янгулов!
Все сходиться насправді. Добрий вечір, країно. Я надихнувся благодійним пішим походом Марка Куцевалова і також вирішив за донати самотужки піти пішки зі Львову на Говерлу. Мені скинули 17 гривень, хоча я вже спускаюся з Говерли, а за ці гроші Мавік можна тільки понюхати. Студія.
Рамілю, Рамілю, я тебе чую, дуже добре чую, дякую тобі, що ти вімкнувся, зговорили. Рамілю, скажіть, це правда, що по дорозі ви зустріли чимало цікавих людей та Олега Лузана? Раміль, чуєш мене? Це правда?
Да, він же ж 17 гривень і скинув. Так, коли я зголоднів і хотів назбирати грибів, то з лісу вискочив голий Олександр Сас. Він попросив, щоб я не чіпав гриби, бо без них він не зможе придумати собі на обличчі нове тату. В цьому поході я так сильно скучив за дівчиною, що в Калуші до мене прибилось маленьке цуценя, а на Говерлу прийшов вже дорослий пес.
Ти повів себе як сука, Раміль.
Я вживав по відео Біра Грілза, тому давно помер від струму морського скату. Саме тому від мене так смердить. Весь дохід я заряджав...
Похід.
А, да ви теж не вийобуйтесь. Весь похід я заряджав свої гаджети на заправках, тому люди постійно дивувалися моїм вібратором. А я їх брав виключно для того, щоб не заснути та заздалегідь помітити ведмедя, бо у мене лубрикант зі смаком меду.
Я собі уявляю на заправці Раміль, знаєш, така вилка, де багато тих переходників. І там шарики.
І вони вібрірують, лежать всі. Я так натер собі ногу, що мій мозоль поїхав до Луцьку і дав сольний концерт. І навіть він зібрав більше людей, ніж Богдан Вахнич.
Ні, коли було ДТП, Богдан оформлював, то було дуже дохуя глядачів.
Я теж зустрів в Карпатах Раміля. Тут не дуже гарний інтернет, тому якщо шукаєш бонуси від Pin-Up, то краще одразу забирати їх за посиланням в описі під цим відео.
Я орієнтувався в карпатських лісах виключно за допомогою моху, тобто нюхав лісникам бебру, і за це вони показували мені дорогу.
Яку дорогу, ще питання теж.
Що таке бебра, блядь?
А бебра це що таке?
Чекай, бебра, мінет і біде, Максим.
І Фаріон.
А ви знаєте, що
Так.
Я вже буду завершувати свій репортаж, тому що моя шестирічна донька запитує мене, що таке хуй. А я такий батько, що краще підкажу, ніж розкажу.
Покажу.
Студія. Ні, я саме підказати хочу.
Он в Сергія сусіда, знаєш.
Раміль, ти хуйовий батько, та навіть на приголос не, блядь,
Так, дякую, Раміль, тобі за цікаву розповідь, дякую. З нами на зв'язку була людина, яка, коли купує Хортицю, одягає шарвари. <laughs> Раміль Янгулов, а ми повертаємось до новин. Російські чоловіки масово вивчають китайську мову, щоб в разі повернення з фронту була можливість повноцінно попиздіти з тим, хто їбав їх дружину. Вибачте, може не всі почули.
Бля, хорош!
Їбав їх дружину, я на цьому наголошу. Китайці їбали дружин москалів.
Ніхао.
Букаке.
Виріжіть це на TikTok просто.
Сервіс таксі «Уклон» запровадив нову функцію скарги на водіїв під назвою «Антиукраїнська позиція». Як нам повідомляють, після введення функції абсолютно всі їбали в рот підвозити Фаріон. І про всяк випадок, коли їх підрізають, обмежуються фразою «Хай йому грець, йоб твою мать».
ЗСУ отримали від Євросоюзу другу партію собак-саперів, які готували в Фінляндії, Бельгії та Люксембурзі. Європейські пси залюбки їдуть до нас в країну, тому що всі знають, що українські сучки найгарніші.
О, це може бути крінж, це може бути хайп, це може бути третя Ірина Фаріон, це може бути знову дзвінок від СБУ.
Це може бути бебр?
А?
Може бути бебр?
Це може бути Бібер навіть. У Львові семеро працівників ТЦК мобілізували паркувальника прямо з робочого місця. Далі цитата. Він так щільно паркує тачки, що ми з ним мінімум 100 людей в бус затрамбуємо.
<laughs> Давайте, ще є місце в бусі, хлопці.
Поки повно не набереться, ми нікуди не поїдемо.
В Києві нарешті знесли пам'ятник Пушкіну. Я думав, блядь, Птушкіну.
Де він каже, я прийшов на українську і нема що знімати, знаєш.
Думаю, сука, чувак в трьох країнах побував, вже пам'ятник поставили. Кажуть, що з цього разу він проїбав дуель будівнику крану. <laughs>
Будівельному крану.
Да?
Будівник крану, блядь, це що за така професія?
Чекай, кран хтось має збудувати? Він ж не...
Ну да, будівельник крану.
Львів, ми читаємо тільки наші приголоси. На Закарпатті виявили підприємство, яке виготовляло куртки для лижного спорту з символікою РФ. Цитата Гуцала, що їх виробляв. Йой, це його вуйко, дідько, банош. Коротше, що я войобую, саджайте мене нахуй.
А в мене питання, звідки у вас матеріали справи? Бо...
Так це ж дослівна цитата, реально. Це ж навіть не придумано.
А зараз з нами на зв'язку людина, що розношує стрінги для Хмельницького базару. Людина, яку покликали, бо Олександр Дмитрович не зміг. А цей якраз теж гей. Зустрічайте на прямому зв'язку Олег Лузанов. Ти в ефірі, будь ласка, говори слово.
Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж з мітингу проти виділення грошей на бруківку та іншу корупційну хуйню замість допомоги ЗСУ. Тут стільки людей, які принесли плакати з образами, що здається, що це концерт Світлани Лободи.
Олежик з образами, це ж Галичина.
Вибачте, я з Хмельницького, в нас декомунізація навіть церкви. Голова адміністрації пообіцяв золотий дощ, але не у всьому Львові, а конкретно на мітингувальників, тому він вже піднімається на високий замок та дістає свій хуй.
А в нас просто голова адміністрації теж в гостях був, якби що. Пане Козицький, вам вітання. Та-да.
Ірина Фаріон теж вийшла на цей мітинг з плакатом «Краще бруківка, ніж тепловізор російськомовному». Блядь.
Ну, їй це пробачать.
Нам ні.
А мені цього не пробачать, блядь. Щойно родина з двома дітьми поставили біля львівської ратуші палатку і сказали, що будуть тут жити. Це не має жодного відношення до мітингу. Просто вони їбали орендувати житло за 40 тисяч гривень.
Аргументували?
Цитата: «Я краще буду ходити срати в Криївку і їстиму в полу в музеї шоколаду, але долари хуй поміняю». Студія! Сьогодні реально дуже багато фактажу і жодного жарту.
Олегу, Олеже, будь ласка, Олеже, якщо ти ж на зв'язку, Олег?
Так.
Олегу, скажіть, будь ласка, це правда, що у вас в культурній обороні є важлива місія змінювати Максиму Кравцю утки, поки йде стрім? Олежик, ти чуєш мене?
Я чую, продовжуйте.
Я про інше не прочитаю, поки ти не відповісиш.
Я чую вас, Вадиме, і міняю вам утку. Читайте далі.
Та чи пішла влада на якісь поступки протестуючим, будь ласка, скажіть, Олежику?
Так, адміністрація Львову нарешті таки погодилася закупити дрони, бо Андрій Садовий хоче ще й з коптеру подивитися на те, як пиздато вкладається його бруківка.
Садовий в барбершопі, може мені укладку бруківки? <laughs>
До речі, вранці мітингувальникам хотіли роздати повістки, але не змогли цього зробити, бо спиздили ще й гроші на папір. Тому повістки виписали крейдою на асфальті.
Хоча мали би на бруківці, бо на неї виділили гроші.
Я буду завершувати свій репортаж, тому що вже 12-та ночі, а це означає, що наступає комендантська година. І на вулиці не побачиш жодної людини, бо всі вони бухають по барам. Студія!
Дякую. З нами на зв'язку був Олег Лузанов. Якщо рептилоїди існують, то це він, бо їм треба оболонка, на яку хуй хто зверне увагу.
Рано чи пізно наступає цей сумний момент. На сьогодні це всі підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працювала людина, що приходить в стендап-клуб з фразою «Пацани, можна я на техніку їбану?»
Спира!
Людина, яка коли закодувалася, поставила пароль 1, 2, 3, 4, щоб вже ввечері можна було йобнути. Людина, яка працює в дуже серйозному місці з трьох букв, яке бояться всі олігархи, це АТБ. Максим Михайлович Кривець.
А також людина, що мріє про хламідії, щоб був доказ, що він трахався. Ніколи не носить з собою копійки, щоб його не роз'їбали, як свиню скарбничку. Михайло Поплавський в пубертаті. Патрік зі Спанч Боба.
Пубертато.
Але чисто з рівнем IQ Вадим Дзюнько.
Дуже дякую, але я продовжу. Походу на тебе там ще якась хуйня є. Зараз, зараз, зараз. А ні, нема, на жаль. Пошел ти нахуй, добре. Підписуйся на канал, пиши коментар від 7 слів, якщо теж вважаєте, що Фаріон треба звільнити, бо піджейка з неї так собі. Слава Україні! Top whole script here!
А є right here.
Йо! Героям слава! У! Ні, а взагалі кльово, що хлопці таке роблять, якщо чесно. Величезний респект за оці новини, то що це ті новини, які б я дивився кожен день.
А, це знімається?
Ну да!
А, і бля, я вже курю, бля,
Це все знімається, все серйозно.
А він вже пісюн достав, і вже пузо видно.
бухаю. <laughs> Я думав, це вам чисто сказати. Ні, в загальному дуже прикольні, класні, смішні підйоби. По-перше, я трахаюсь, і в мене є постійна дівчина.
А чого ти на мене дивишся?
Це...
Типа, що я тобі...
Блін, є відчуття?
Тобі можна довіряти, так?
Я трахаюсь і планую продовжувати.
Ага, то наші відносини не розпиздиш.
Ні, в мене є постійна дівчина, тому хламідій нема, я перевіряю, все нормально. Це неправдива, але смішна шутка.
Чекай, ти перевіряєшся, значить ти не довіряєш своїй дівчині.
Ні, я перевіряю, щоб вона мені довіряла.
Мені можеш довіряти.
Ось так. І, до речі, не з Здолбунів, а Квасилів, я з Квасилова. М?
Ні, ну все, якщо ти скосила, то по-любому треба перевірятися.
Дуже гарно, хлопці, молодці, мені подобається.
Дарма ви їм дали слово, якщо чесно.
Підпишіться.
Ні, ну насправді добірка новин була правильно сформована.
Славно. Так.
Хлопці, дівчата чітко були по актуалу.
Звичайно, в деякий момент треба було підтягувати акторською грою, ну, ту несмішну поєботу, там, щоб була якоїсь відсотків 90, та, але, слава Богу, харизма, блядь, ті два хуя, які не потрібно, що зробили, і, власне, ваша...
Да, тому ми не справились.
І той хуй, який запізнився на годину 10, блядь, теж сьогодні дуже класно стрельнув, так що дякую вам.
По-перше, я не запізнююсь, я приходжу тоді, коли потрібно.
Коли ти виходить? Це так само, як і з твоїм пісенням, до речі.
Блядь, сука, кинь мені ксіву, блядь. Ти зараз, сука, сядеш рептилоїд.
Бля, мені ще подобається, що я маю йому ксіву кидати, прикинь. Людина, яка з Житомира приїхала, кинь мені ксіву, блін.
Тому що тільки на твоє їбало вона розкриється, як на Face ID, блядь.
Людина, яка виручає.
До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, суфлер донатить по 500 гривень на ЗСУ. Слава Україні!